Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ну, Мілан був найближче.
Це більше як задача вийти на чемпіонат світу.
Це вирішилось за декілька годин до кінця трансферного вікна.
Якщо в тебе голова не в порядку, то ти не зможеш
Голи до тебе не приходять, скажу так.
в збірній та в цілому в Україні це, напевно, Андрій Ярмоленко.
Це залишиться між нами. <laughs>
Краще говорити в роздягальні і,
Ой, я не хочу ставити якісь там цифри.
мабуть, мрій немає.
Жовтень став переможним для усієї футбольної України. Національна збірна здобула дві ключові перемоги у відборі на Мундіаль, здолавши команди Ісландії та Азербайджану, і подарувала нам усім неймовірні емоції. Сьогодні продовжуємо цю переможну хвилю. Ми поспілкувалися з тими, хто є обличчям сучасного українського футболу в провідних лігах Європи. В ексклюзивному інтерв'ю нападник італійської Роми Артем Довбик поділиться, до якого топ-клубу був найближчим цього літа, та розповість про роботу під керівництвом нового тренера вовків Джан П'єро Гасперіні. А захисник англійського Евертона Віталій Миколенко розкриє свою головну футбольну мрію, пояснить важливість ментальної підготовки та дасть цінні поради молодим футболістам. Отож, влаштовуйтесь зручніше. Починаємо! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал «Взбірна», адже саме тут пишеться літопис головної команди країни. Створювати цей контент нам допомагає преміум-спонсор національної збірної України з футболу компанія VBET. Разом сильніші.
Влітку було багато чуток про інтерес з інших клубів. Що було найближчим до правди?
Е, ну, Мілан був найближче, тому все вирішилось за декілька годин до кінця трансферного вікна.
З якими емоціями ти прийняв, ну, даність?
Ну, прийняв, звісно, було багато розмов з керівництвом і в Ромі, і ми, вони мені пояснили свою сторону, я її прийняв, і ми прийняли рішення, що ми рухаємося далі, і зараз перед нами новий сезон, і нам потрібно налаштовуватись на новий, на цей сезон. В принципі, в команди зараз добрі результати, тому ми зараз більш сфокусованіші на цьому. І то, що було літом, то ми вже про це забули, ми ще рухаємося вперед.
Минулого сезону забив сімнадцять голів. Яку планку результативності ти ставиш перед собою на цей сезон?
Ой, я не хочу ставити якісь там цифри, бо потім всі будуть е, якось триматися за ці цифри. Я буду намагатися забити як можна більше. І зараз переді мною не так більше стоїть, як якісь там цифри, як більше допомога команді, і я концентруюсь більше на цьому. Тому що якщо ти більше будеш думати за якісь голи, то я вже через це проходив, вони голи до тебе не приходять, скажу так.
Поговоримо про твою роботу під керівництвом Джан П'єро Гасперіні. Що нового і незвичного, можливо, привніс у твоє розуміння футболу?
Е, ну, він дійсно дуже багато працює з нападниками, він показує нам е, епізоди, в яких він би хотів би, щоб ми діяли таким чи іншим чином. І е, він дійсно дав мені багато такого, такої інформації нової. Тому я зараз розумію, що якщо я це прийму, то це мені допоможе в майбутньому. Я можу грати трохи в інший стиль футболу, і я думаю, що він дійсно дає, всі нападники, хто працював з ним, добивались гарних результатів. Тому я зараз цю інформацію намагаюсь сприймати і, і показувати на футбольному полі.
Малиновський також е, грав під його керівництвом. Зараз він в збірній. Поговорили про наставника.
Ну так, ми спілкувалися, я їй телефонував Руслану, і він мені телефонував, ми з ним поспілкувалися, він мені дав декілька порад.
А яких?
Це залишиться між нами. <laughs> Так, поспілкувалися, в принципі, ми десь зійшлися в одній думці з ним. Він розуміє те, що я йому сказав, я, <laughs> я повністю зрозумів те, що і Руслан мені про нього розповів, тому ми спілкувалися на цю тему.
А, на твою думку, яка зараз головна суперсила збірної України?
Ах.
Суперсила. Мабуть, єдність, колектив хороший. Ну, це моя думка. Єдність.
Це добре, що зараз у нас атмосфера така крута. А твоя особиста футбольна мрія пов'язана зі збірною?
Пов'язана зі збірною? Ну, я не можу сказати, я більш так підходжу до, до своєї футбольної кар'єри, та це більше як до роботи, тому що а, так, це а, робот, як робота мрії, е, але я не ставлю це як, як мрія, це більше як задача вийти на чемпіонат світу і добре ви-, виступити там. Мабуть, мрій немає, але от задача вийти на чемпіонат світу, тому що давно не виходили.
Цікава відповідь. А який матч у твоїй кар'єрі за збірну був найкращим, а який а, найважчим емоційно?
Найкращим був е- Україна-Португалія на Ен Ес Ка. А, це, я, напевно, це найкращий матч в моїй кар'єрі а, на даний час. Найважче емоційно. Напевно, найважче емоційно а, був груповий етап на чемпіонаті Європи двадцять двадцять. Емоційно був дуже великий тиск. Це мій перший великий турнір був. А, скільки мені було років? двадцять два. І, напевно, а, я б трошки змінив би підготовку трошки до Євро, а, саме моральну та фізичну свою.
Ось цікаво, про моральну підготовку хочеться поговорити. Чи є у тебе якісь передматчі, ритуали, там, забобони, яких ти завжди дотримуєшся?
Є певні забобони, але можна сказати, якщо я їх там не виконаю чи забуду про щось, то а, я не, не сильно зациклююсь над цим. А, з кожним роком я все менше і менше в мене стає в, в забобонів в моєму житті. І я просто стараюсь більше концен-, сконцентруватися, що мені робити на полі. Це мені, мабуть, більше допомагає, ніж, а, ніж там, думати про якісь забобони. Якщо ти віриш в ці забобони, то о, обов'язково, коли щось погане станеться, і ти будеш думати, що це не ти, а це через забобони, бо я щось там не, не зробив. Я, я так вважаю.
А загалом у сучасному футболі, а наскільки важлива ментальна підготовка, можливо, навіть робота з психологом?
Для мене це, мабуть, важливіше, не важливіше або на тому ж самому рівні, ніж з фізичною підготовкою, тому що якщо в тебе голова не в порядку, то ти не зможеш виконувати якісь задачі на футбольному полі, тому що це важко морально, якщо ти боїшся, наприклад, зробити помилку, або ти помилився і ти е, думаєш про цю помилку весь матч, наприклад, це дуже важко, а потім ти виходиш на наступну гру і ти думаєш до сих пір про цю помилку. А, тобто фізично ти можеш за місяць прийти в форму там, після травми чи після відпустки, а морально, а, напевно, кожному по-різному. Мені а, деколи важко знайти для, для, від своєї голови ключ, щоб е, вийти, вилізти з якоїсь ями е, чи, чи ще щось, чи поганого морального стану.
Ти працюєш з психологом?
А, бувало, бувало, бували такі моменти, що а, я звертався, але це не було так, щоб е, на, знаєте, на стабільному, там, постійно я спілкувався з психологом. Бували моменти такі, так.
Ну, важливий, знаєш, момент натхнення. Можливо, є футболіст, який є для тебе взірцем, джерелом натхнення.
М- Немає, напевно. Є приклади, е- приклади футболістів, е- мабуть, навіть не футболістів, а персон в футболі. Це, е- якщо в, в клубі в Евертоні говорити, то це Шеймус Колман, капітан. А, мабуть, я більше рівняюсь на кап-, на капітанів, тому що а, вони є прикладом всієї команди. А, в Евертоні це Шеймус Колман, в збірній та в, в цілому в Україні це, напевно, Андрій Ярмоленко. І я дивлюсь, беру з них приклад, як вони себе поводять в команді, в клубі, а, яка аура від них йде. І от вони для мене як приклад, приклад тої самої персони в команді та в клубі. Це дві людини, напевно.
А яку пораду ти б особисто дав хлопцям, які тільки мріють одного дня одягти футболку збірної України?
Наполегливо працювати і І думати е- про цю ціль завжди. Якщо ти думаєш про якусь ціль чи мрію, то вона обов'язково збудеться. Може, трошки пізніше чи раніше, але колись збудеться.
Щодо Азербайджану. Перший матч в Баку завершився в нічию один один. Яка головна, як ти думаєш, була помилка? Звісно, ти той мой поєдинок е- дивився по телевізору і, можливо, якось зрозумів, що тоді пішло не так.
М, Я просто не люблю. Е- якщо б я говорив би, говорив би про помилки команди, то це, мабуть, краще говорити в роздягальні і говорити це хлопцям, а на інтерв'ю. Е, це не, не є добре виносити все е, в інтерв'ю, е, в інтернет, розказувати, я б так зробив би, чи я б так зробив би. Е, я повністю е, розумію команду, і е, якщо б я б вказував би на якісь помилки, то це б суто при, при хлопцях, і це було б тільки, тільки в команді.
А як тренерський штаб працює з командою, щоб зняти тиск відповідальності перед цими важливими поєдинками, в яких, звісно, від вас чекають тільки перемог?
Це, мабуть, найважча робота тренерського штабу в збірній, тому що дуже короткий період. Ми в збірній скільки? вісім, дев'ять, десять днів максимум ми в збірній. А, і дуже важко настроїти там, де, кожен при, при, приїздить сюди в різному психологічному стані та фізичному. І це найважча робота, напевно, тренерського штабу – підготувати всіх в моральному та фізичному стані а, однаково. І це, мабуть, неможливо. Тому, мабуть, я скажу ніяк, тому що це залежить від кожного. Є якісь настанови тренерські, але кожен, кожен сам собі на умі, як то кажуть. І вони, вони, кожен футболіст на, настраює себе перед грою по-своєму. Деколи краще не трогати просто.
Не чіпати. Трансферний ринок, вгадай ціну, хто дорожчий. Майк Меньян чи Анатолій Трубін?
Трубін.
Правильно? Ілля Забарний чи Жюль Кюнде?
Забарний.
Жюль Кюнде. Георгій Судаков чи Адріан Рабьо?
Судаков.
Судаков. Люка Дінь чи Олександр Зінченко?
Зінченко.
Усман Дембеле чи Артем Довбик?
Дембеле.
Трошки відрізняється.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.